Як змінюється життя в маломобільних, в родинах, де є маломобільна людина, то головне – це тримати баланс з ресурсністю, з відпочинком, делегувати і просити допомогу, розуміти свої емоційні стани, і вони нормальні, якщо є там навіть зриви. Треба просто розуміти, що з емоціями можна працювати. Якщо хочеться плакати, виговоритись, просто сказати: сьогодні я плачу, але до завтра. Тож такі е, прості поради, вправи, вони допоможуть доглядальникам, піклувальникам справлятися з емоційним і фізичним навантаженням. Просити в родині про допомогу, делегувати справи, які можна делегувати дітям, родичам, розписувати графік, щоб в ньому був сон, відпочинок, час на хобі і е, вводити нові правила. Нові правила – це е, спільна арт-терапевтична якась робота. Це може бути будь-що, малювання, це може бути ранкова дихальна вправа. Адже пам'ятаєте, що людина, котра проходить адаптацію в лікарнях, у них є свій режим. Тож такий режим повинен бути і в кожній родині. Прокинулись, це може бути проста дихальна зарядка. Дихання діафрагми допомагає зняти напругу. Арт-терапевтичне малювання, яке може використовуватись і пальчиковими фарбами, і просто вилив емоцій, фарбу на папір, і різні, що захочеться, малювання руками. Це допоможе зняти емоційну напругу. Техніки заземлення, їх дуже багато. Самі прості – це просто навіть коли людина п'є чай, відчувати смак чаю. Наскільки ми дуже багато речей робимо на автоматі і не замислюємося. А зрозуміти, а який чай для мене? Він солоний, солодкий, гарячий, холодний, теплий, комфортно, некомфортно, як він у мене проходить по піщеводу, як я його проковтую і що з цим. Оце проста техніка в моменті, життя в моменті допомагає зрозуміти і не бути на автоматі. Тож, знайти прості предмети в кімнаті, знайти п'ять зелених предметів чи п'ять м'яких іграшок. Будь-які такі вправи, вони відволікають і допомагають справлятися саме в моменті з емоційним навантаженням. Основне – це в теперішньому моменті прийняти ту ситуацію, яка є, вибудувати стратегію змін, чи реабілітації, чи адаптації, спланувати Свій графік таким чином, щоб були вихідні дні, обов'язково відпочинок, і планування відпусток, і планування уікендів з родиною, навіть в родині, якщо я маломобільна. Чому не дозволити ту саму, ну, якісь прості речі, пікнік, да? Це ж можна зробити навіть там, де людина проживає, поруч з будинком, адаптувати приміщення під потреби людини, котра є маломобільною. Просити перебудувати навіть будинок, якщо є в тому потреба. І про це треба просто скласти план і розуміти, що процес реабілітації, адаптації – це процес, і це не питання одного дня. Це те, що людина бере фокус тут і зараз, але планує своє майбутнє. Якщо планувати комфортне життя, але з тими речами, які пройшли в родину майже кожного, то зміни будуть неминучі. Кожна людина потрібна один одному для усвідомлення, для щастя, для мрій, будувати разом плани і змінювати життя на краще. Ну, це просто, якщо є план і прості речі, плани. Цьому ми навчаємо, виїжджаючи в громади, просто дозволити жити, дихати і дозволити будувати майбутнє. Це убезпечення від перевантаження, і це ще такі речі, котрі допоможуть суспільству бути кращим, адже ми, працюючи кожного дня, сплачуємо податки і розуміємо, що в нашій державі появиться більше людей з інвалідністю, більше людей, котрі потребують надмірної уваги. А уявляєте, якщо людина, та що маломобільна, вибере для себе нову професію, вона буде заробляти, вона буде допомагати родині там, де вона може. Це вже зніме навантаження і буде, ну, знаєте, новим напрямком життя для багатьох людей.